Приємного перегляду. Всім привіт! З вами я, Українчик. І сьогодні буду без прапорця, тому що мені дізналося один факт, що буде, якщо Китай з Північною Кореєю, вони об'єднаються. Північної Кореї немає. Монголії, Тайваню та Іспанії також немає. Тому що Іспанії немає, буде Португалія. Але запам'ятайте, ми вам скажемо. Добре, поїхали. Якщо Китай з Північною Кореєю об'єднаються, вони утворять сильну націю і почнуть своє захоплення з Північної Кореї, яка не зможе протистояти такої сильної нації. Також продовжать вони з Японії та Монголії, але ці нації також надто слабі. І вони захоплять Тайвань, що може визвати агресію у США. США одразу мобілізують, але і цього буде недостатньо. Тоді США будуть кликати на допомогу. Ну, а відкликнуться лише Іспанія, Франція, Німеччина та Італія. Португалія вона не відкликалась. Це просто ми, бо Іспанії немає. Є. Але цього буде замало. Здається, що все пропало. Але по анімації, насправді Україна не буде Росії казати нічого, але по анімації дивіться, як буде. Росія, слухай, якось це не зовсім добре. Китай з Північною Кореєю об'єднались, та й вони вже захоплення світу розпочали. І не вистачає. Я не буду вступати, але ж ти сильна нація, з тобою вони переможуть. Слухай, це хороша ідея, давай мир, давай. Ми не кажемо, що буде по реальному мир Росії з Україною, але можна сказати, по анімації так. Но по реальному, ну, по факту, по реальному, як ми бачили, то ні. Га, давай. І я проти Китаю. Але раптом Індія з Росією війдуть до нашої компанії проти Китаю та Північної Кореї. А Північна Корея може використати атомну зброю, але вже буде пізно, і це викличе капітуляції цієї нації. Ось так все трапилось. Ви запам'ятали. Тепер ви будете знати. Добре, дякую за перегляд. Усім, хто подивився це відео. Ви молодці. До побачення. Тук.